Ринок в хату, шановні друзі. Прямо зараз вони бомблять Венесуелу, повідомив нам президент Колумбії Петро. Хто бомбить? Кого бомбить? Каже, що терміново е, треба зібратися О О Н. Ти час бачив, Петро, зараз у Вашингтоні п'ята година двадцять хвилин ранку. Вони прокинуться десь о дев'ятій, поп'ють ранкову каву, почухають свої бюрократичні еті, животи чи зади, потім, може бути, і зберуться. А щоб вони зібралися, треба критизувати, Петро, хто бомбить, кого бомбить, де бомбить, навіщо їм збиратися, Петро? Ну ти, ти теж. Ну, ти, ти ж давай конкретно, що Дональд Трамплінович бомбить, чи той міністр війни Піт Гегсет, якому Трамплінович казав перезаряджай, він бомбить. Хто кого бомбить, чим бомбить, чи вони таксистами там стали бомбять один іншого по колу. Там хоч наш смарагдовий генераліпіпед над е, Каракасом не літає, там от это, зараз я вам допоможу там. Що це таке, а, Петро? Ти давай поконкретніше, нічого не зрозуміло. І постскриптум, а кого зараз спасає у Венесуелі Дональд Трамплінович? Нафту, яка поставляється у Китай, чи що? Чи демократичні цінності, може, а? Хм, інтересно. А там ще кажуть, і президента викрали. Хм. А що, так можна було?